Не сила визначає мене, а вибір, що веде крізь простір. Я не той, хто панує в тіні, я той, хто розкриває обрій, ланцюги влади, тіні, що гаснуть. Світ не слухає накази. Я не той, хто будує трон, я той, хто ламає межі. Рівновага дихає серцем, пульс свободи не обман. Я не всемогутній в силі, я всемогутній у виборі. Світ не книга з чітким фіналом. Він дихає, рухається, змінюється. І якщо всемогутність існує, вона не про владу, вона про гармонію. Не сила визначає мене, а вибір, що веде крізь простір. Я не той, хто панує в тіні, я той, хто розкриває обрій. Ланцюги влади, тіні, що гаснуть, світ не слухає накази. Я не той, хто будує трон, я той, хто ламає межі. Рівновага дихає серцем, пульс свободи не обман. Я не всемогутній в силі, я всемогутній у виборі. Світ не книга із чітким фіналом. Він дихає, рухається, змінюється. І якщо всемогутність існує, вона не про владу, вона про гармонію. Вона про гармонію. Вона про гармонію. Вона про гармонію.